Hi guys! Як ви зрозуміли з опису цього відео, сьогодні поговоримо про TOEFL. Чому взагалі виникла ідея записати це відео? Бо на просторах інтернету є дуже багато англомовних відео з приводу підготовки до тесту, структури, але дуже мало україномовного контенту. Тож я вирішила це зробити, бо вважаю, що, на жаль, наразі процес складання тесту в Україні і поза її межами може трошки відрізнятися за зрозумілих всім причин. Ну і також є деякі моменти, які я б хотіла знати трошки раніше до складання тесту, аніж я це дізналася насправді, тому даю цю можливість вам, можливо, це дійсно комусь знадобиться. Про структуру самого тесту розкажу трошки згодом, бо насправді мій тест відбудеться завтра, а сьогодні покажу вам більше такої формальної підготовки не в плані знань, а в плані робочого місця, деяких технічних налаштувань і таке інше. Перш за все хочу сказати, що за день до вашого тестування вам має надійти лист на пошту, в якому буде зазначено, що вам необхідно завантажити спеціальний браузер, в якому буде відбуватися тестування, і ви маєте перевірити свій мікрофон, звук в цілому, для того, щоб упевнитися, що нічого не заважає вам якісно скласти цей тест. Другий важливий момент – це ваше робоче місце. На ньому не має бути абсолютно нічого, навіть склянки води. Так, такі правила тестування, тому ви маєте їх дотримуватися і по максимуму підготуватися до цього, щоб ви вже підключалися і знали, що ніяких питань не буде до вашого робочого місця, що все прибрано і все як має бути. І тут у вас може виникнути питання, а як же я робитиму нотатки під час секції listening? І я вам відповім. Насправді, розробники тестування бояться за те, що їхні матеріали можуть кудись виплисти, десь з'являться. Саме тому вони забороняють користуватися якби ручками, тобто всіма тими предметами, за допомогою яких ви зможете занотувати щось і потім комусь передати. Тому вони дозволяють робити нотатки або на whiteboard, такі спеціальні дошці, на які ви можете писати маркером, а потім стирати. Або ж, якщо у вас немає такої дошки, то ви можете використати альтернативу у вигляді файлику та білого листка. Тобто ви кладете У файлик папір і також робите нотатки маркером і потім стираєте. Щодо мене, то я маю ось таку дошку, тобто я тут щось можу писати і потім стирати. І таким чином організатори можуть бути впевнені, що я ніякі їхні дані, ніякі матеріали з тесту нікому не передам і ніде їх не буду висвітлювати. Як бачите, моє робоче місце готове, тож залишається налаштуватися на результат та виспатися. Добрий ранок. Сьогодні вже день тестування, тож я на низькому старті, розкажу вже все після тестування.
A few moments later.
Ось я після тесту. Що хочу сказати. Незалежно від того, як ви підготували своє робоче місце, вас разів 10 попросять показати стіни, стелю, підлогу, максимально кожен сантиметр приміщення, в якому ви пишете тест. І, власне, таким чином вони перевіряють, чи точно немає ніяких там девайсів, навушників, ще чогось іншого. Тобто, незважаючи на те, що я під'єдналася до тесту о 9:45, почала його писати не о 10:00, як мало би бути, а десь о 10:15. Якраз таки через те, що я просто з ноутбуком бігала по всій кімнаті, і це був, знаєте, така як ранкова зарядка, бо дійсно я аж трохи втомилася, бо треба було реально показувати, ну, все, що можна. Мене попросили закрити штори, тобто опустити ці ролети. Не знаю чому, але так. І якби в мене були припущення, до яких місць можуть виникнути питання, і я думала, окей, я приберу їх, але попросили прибрати взагалі те, про що я не думала, тобто там якісь полички інші. Ось, але, ну, довелося прибирати, що мені залишалося робити. Також хочу сказати, що вас, скоріш за все, попросять сісти так, щоб було видно ваші вхідні двері. Тобто ось отак сидіти, як я зазвичай сиджу там за робочим столом, не можна. Їм потрібно бачити ваші вхідні двері, чи ніхто там не зайшов, чи ніхто вам не допомагає. Як я вже казала раніше, саме тестування відбувається в спеціальному браузері, який ви маєте завантажити перед тестом. Бажано це зробити хоча б за день, за два, десь так, щоб ви точно були впевнені, що у вас все вийшло і з цим немає ніяких проблем. Після того, як ви вже будете готові починати своє тестування, вам необхідно буде зайти на пошту, куди вам надійшов лист, або ж зайти на свій аккаунт ETS І там має бути посилання на ваш тест. Ви маєте натиснути на це посилання. Спочатку у вас буде така собі як авторизація, потрібно буде ваше фото, фото вашого закордонного паспорту. Чому закордонного? Бо ви маєте надати той документ з тим ім'ям і прізвищем, яке ви вказували. Тобто, якщо воно іншою мовою, то потрібен закордонний паспорт. В принципі, це логічно. Зазвичай, як це якась міжнародна штука, то краще використовувати закордонний саме паспорт. Вже на цьому етапі до вас під'єднується людинка, яка буде вас супроводжувати. Ви її не бачите, а чуєте, і вам необхідно виконувати всі інструкції, які вам скажуть. Тобто, якраз таки security check моєї кімнати відбувався таким чином. Я нікого не бачила, я просто чула вказівки, що вони хочуть побачити, що показати, і таким чином намагалася якби поставити камеру так, щоб вони побачили саме те, що їх цікавить і що їм треба. І після цього мене попросили покласти телефон кудись далі, чи на інший стіл, чи ще кудись, і відповідно показати, куди я поклала свій телефон. Чесно кажучи, після security check я вже була в такому настрої, що, можливо, ми почнемо все-таки тест. Тому під час тестування якось взагалі не було переживань в тому плані, що, не знаю, ну, руки не тряслися, все було доволі спокійно. Я просто намагалася зосередитися на текстах, на записах і просто виконувати завдання. З приводу часу можу сказати, що мені його було вдосталь цілком. Я, в принципі, орієнтувалася на те, скільки часу в мене залишилося, дивилася на кількість завдань, яку ще треба зробити, і якось все це поєднувала, і в цілому у мене був час там, щоб щось перевірити, щось дописати і таке інше. І вже після завершення тесту ви можете побачити свої бали за секції listening і reading, але все ж таки це ще не офіційні результати. Саме офіційний результат вам надійде, скоріш за все, через тиждень. Але в будь-якому випадку вас про це повідомлять. Тобто після завершення тесту у вас буде таке віконце, де буде написано, що ось ви маєте такі-то, такі-то бали за reading і listening, але офіційні результати надійдуть вам такого-то числа. Ну і момент, який я казала на початку відео щодо того, що українці здають тест в Україні, на жаль, трошки в інших умовах. І якщо у вас, як і у мене, виникало питання, а що робити, якщо раптом вимкнуть світло, будуть збивати шахеди чи буде летіти ракета, можу вам сказати, що всім все одно, бо ви маєте бути протягом усього тестування на одному місці і не покидати його. Тобто, скажу з власного прикладу, під час того, як я писала тест, якраз таки летіли ракети, і враховуючи те, що, на жаль, але так і є, ми до цього звикли, я продовжувала концентруватися на текстах, на записах і здати тест якомога краще. Бо весь світ здає цей тест в мирних умовах і, на жаль, чи я не знаю, просто як факт, для українців спеціальних якихось інших умов немає. Момент з прикрасами. Вас будуть просити показати ваші руки, тобто це приблизно виглядає ось так, і тут не має бути абсолютно нічого. Але знаю, що є такі випадки, коли там був якийсь браслет, чи в основному браслет, так, і просто люди пояснювали, що це таке, і їм дозволяли залишити це. Ну, я людина проста, сказали зняти, <laughs> я зняла, тому, власне, ось браслети, які в мене там були, я все знімала. Але знову ж таки, якщо у проктора виникає якесь питання з приводу того, а що це, а навіщо це, ви просто можете пояснити, і, можливо, якщо все ок, то вам скажуть окей, let it be. Бо вони також кажуть, що не можна, щоб були будь-які проводи, окрім того, який підключений до вашого лептопу або десктопу. Але якщо це там, наприклад, ще якийсь провід, наприклад, до роутера, ви ж не можете відімкнути роутер, бо, ну, у вас не буде інтернету. Тому ви теж це можете пояснити, і, ймовірно, що вам скажуть так, окей, це ок. Тому не варто боятися цих всіх людей, просто якби слухати, що вам кажуть, і, відповідно, відповідати і пояснювати все, що вас просять. Всі ми люди. Тому, власне, я буду очікувати результати тестування та прибирати весь цей хаос, який зараз в моїй кімнаті після цього security check. А ви задавайте питання в коментарях, можливо, є якісь моменти, які вас цікавлять, але про які я не розповіла. Тож хочу вам побажати удачі, як то кажуть, break your leg and до зустрічі!